Привіт, друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звуть Юнона. Сьогодні восьме грудня, але я, як завжди, знімаю вам свій план на завтра, дев'яте грудня, по адвент-календарю, що я буду завтра з вами вишивати, тому що сьогодні вже запізно, а на завтра я втрачати час, ви знаєте, не хочу на те, щоб я ще й знімала, так що часу і так небагато, а адвент-календар за двадцять п'ять днів все ж таки в мене є бажання закінчити. І план на дев'яте число. Завтра ми з вами будемо вишивати такого гнома, дуже прикольного. Ну, він простенький, звичайний, але все одно мені дуже подобається в цьому семплері саме кількість тих кольорів, які використовуються, саме сполучення тих кольорів, як вона ця гама грає між собою, і те, що його блакитний і такий м'ятний колір. Це мені дуже подобається. Бачите, наступний ряд там вже буде в нас там вже далі, ну подивимося трішки пізніше, там місяць буде, там дівчинка буде. Цей ряд у нас якраз дев'яте число буде завтра, ми будемо вишивати гнома. Потім у нас така буде такі, е, конячка така, то коник, я постійно кажу коник, але коник це у нас зовсім інше. Коник це у нас кузнечик, а українською буде конячка, тобто лошадка, конячка. І потім у нас філіжаночка така буде, горнятко з напоєм, з, я думаю, що то какао з битими сливками. Господи, я забила знов це слово. Тільки, тільки, от, тільки от я згадала, ну, немає значення. І останнє в цьому рядові в нас буде рукавички, і такі рукавички ми будемо з вами вишивати вже дванадцятого грудня. дванадцятого грудня, мені здається, це буде четвер. Завтра у нас понеділок. Вівторок буде день народження мого сина. Я ж маю надію, що коли він піде зі своїми друзями, я вже не потрібна йому, моєму, моїй дитині п'ятнадцять років виповнюється. Він збирається зі своїми друзями піти десь посидіти, я не знаю, куди він захоче. Моє завдання як мами буде десятого числа забрати торт, який я замовила своїй подружки. І ще по моїй першій роботі, на якій я працювала саме в Німеччині, сама перша моя робота в Німеччині. Ми досі спілкуємося з Інною, яка робить мені тортики. І в нас я два рази в рік постійно до неї звертаюся на день народження мого старшого сина, на день народження мого молодшого. Старшому ми робили, вона робила тортик у вигляді кастрюльки з пельмешками. <laughs> Пельмені. Вон, мій, мій старший син дуже полюбляє мій пельмені, тому ми йому робили такий тортик. Ну, мій молодший, він у мене дуже помішаний на аніме, на японській культурі, йому це дуже подобається. І в нього там якісь там свої приколи, він тільки фотографії мені скидає, і добре, що Я можу задати тему, там дзвоню і кажу, тема така, та він каже, що ці страховиська не міняються. <laughs> Кажу, ні, він так і любить Японію, він дуже полюбляє це. В нього, мого молодшої дитини, мрія поїхати. На що я вам конячку показую, якщо у нас буде гном? Взагалі вже криша їде. Е, і в нього є бажання, що він поїде в Японію, коли стане повнолітній, коли він це зможе зробити. Я вже я йому кажу, поїдеш з бабусею, бо мама не поїде. Він каже, ні, поїду з старшим братом, то може Макс захоче, то вони поїдуть разом колись. Бо в одного і в другого є бажання відвідати Японію, подивитися. Він взагалі, мій молодший, він дуже полюбляв. В нього навіть парасолька в вигляді катани японської є, і це як рукоятка. І в нього, ну, в нього все з цим пов'язано, він дуже полюбляє це. І чого я вам це розповідаю, сама не знаю. Як завжди, кожен адвент-календар переходить в тему мої спогади, історії <laughs> і мої позитивні емоції. Коротше кажучи, давайте будемо з вами завершувати. Як завжди, це на цьому, на цьому адвент-календарі, е, точніше, цей адвент-календар вишивається на тридцять другому каунті на Белфасті блакитного вінтажного кольору, повторюся ще раз, нитки ес ха ес. двадцять п'ятого числа ми маємо з вами цю, цю роботу закінчити, маю надію. Але поки що два ряди в мене вже готові, як ви бачите, вже завтра ми з вами розпочнемо третій ряд, і третій ряд розпочнеться в нас з гноміка такого, з цукеркою, і я вже з вами зустрінуся, коли я дошию гноміка, і вже далі підемо, ну це вже буде історія наступного дня. Привіт, друзі! Ось і добігає кінця дев'яте грудня, і я до вас прийшла з готовою ячейкою по нашому адвент-календарю. Гномик вже готовий, дошитий. Не, на мої здивування, в сніжинці, як я собі думала, я не помилялася. Досить вишилось легенько і без помилок, бо, не дивлячись на те, що ця робота примітивна, саме елементарна, найпростіша, як кажуть, я всьому, все одно примудряюся десь в якихось там загагулінах попомилятися. Але, ну, не дивлячись на те, що, ну, легке то, то легке, чому ще я справилася сьогодні, сьогодні з багатьма своїми завданнями, тому що м- цей гномик був невеликий, він був менше, ніж п'ятсот хрестиків, на ньому я вишила чотириста сімдесят п'ять хрестиків. Це не так багато, тому що якщо дивитися по будиночку і по цьому мішечку з шапкою Санта-Клауса, давайте я вам буду так показувати ще, то там було сімсот плюс, скажімо так, тому що тут сімсот тридцять три, здається, в цьому будиночку, а тут було сімсот п'ятнадцять. Ну, з того, що я пам'ятаю.
Цей сніговичок, цю гномик, він повишивався досить легко і просто. І складнощів з ним не було. Я так собі думаю, що саме будуть складнощі по кількості саме хрестиків. Це буде філіжанка оця з вершками. Правильно мені сказали дівчата, вершки. Ви не повірите, я вчора лежала ввечері і згадала вже, коли лягала спати, Юна до мене, то ж слівки, то є вершки. І сьогодні мені ще Оксана написала, Оксана, дякую величезне. Так, то є вершки. Я, ну, у мене постійно так виходить, я вам щось розповідаю, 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 потім якийсь затик, знаєте, стоп робиться в голові, я не можу щось згадати, потім я монтую своє відео і розумію, де, що, як треба було правильно сказати. Ну, я вам вже це розповідала сто п'ятсот разів, я не знаю, чому так в мене виходить, але чи то хвилювання перед камерою, але взагалі-то я перед камерою вже і не хвилююся, як раніше це було. За три роки я вже звикла сама з собою <laughs> розмовляти. Це раніше було якось, знаєте, дивно, думаю, щось я, якщо збоку подивитися, хтось подумає, що божевільна. Ну, до, до свого божевілля я вже давно звикла, не вже ж, не, не зря ж я юнонка божевільні хрестики, тому що, ну, трішки є. <laughs> Трішки я така буває, інколи неадекватна. Так що давайте будемо на цьому з вами зупинятися. Я вам свої просування по гномику показала. Сьогодні ще у мене буде можливість, можливо, посидіти трішки пізніше, і після, якщо після дванадцятої я засиджуся сьогодні, може б я вже і наступну ячейку повишивала, а це вже історія наступної. десятого числа, якраз десятого день народження мого, моєї дитини буде. Так що <laughs> треба якось поєднати приємне з корисним, тому що, ну, взагалі, я сьогодні спілкувалася зі своїм малим, він казав, що десятого числа він нікуди не піде, він буде вдома, він відсвяткує його з нами, з родиною, але субота, п'ятниця чи субота, вони там з друзями підуть далі гуляти. Але все одно мені треба буде завтра ще поїхати торт забрати для малого. Мені ще там треба деякі справи зробити, там обід треба приготувати таке. І так що завтра в мене часу буде не дуже багато на завтрашню ячейку, але все одно я буду намагатися. Я ж кажу, це все ж історія наступного завтрашнього дня. Як я з ним справилася, ми все подивимося з вами завтра. А на сьогоднішній день в мене гномік мій готовий. І я залюбки з задоволенням вам буду показувати і далі кожного дня цей адвент-календар. І знаєте, з кожним днем в мене все бажання більше і більше вишивати і показувати, тому що він, коли ви бачиш на роботі, я вже вам не один раз казала, такі швиденькі просування, то дуже хочеться вишивати і надалі. Давайте будемо з вами на цьому закруглятися.
Буду я з вами прощатися, тому що сьогодні мені ще треба встигнути одну роботу пошити, і завтра якраз десяте число, і завтрашнім днем мені треба, не дивлячись на те, що буде часу вільного небагато, теж свої плани поробити. Так що я думаю, що завтра ми з вами зустрінемося, ну, десь після одинадцятої, то сто відсотків. А сьогодні я вже готова і можливість звітувати в мене є. Якось дуже швидко я сьогодні справилася з цим гномиком, не дивлячись ні на що, тому що зранку я займалася однією справою. Ну, знаєте, в проміжках все робила, поки монтувала, поки те, поки все. Взагалі чотириста з хвостиком хрестиків мені, ну, дві години я готова з ними, так що це по максимуму. А якщо дуже швидко і легенько воно йде, то може за півтори години навіть я можу цю суму нашити на такому примітиві. Ну, я саме з цим адвентом посиділа сьогодні дві години, за дві години я закінчила цього гномика з самого ранку, коли ж кажу, всі розійшлися, нікого вдома не було. Але потім мені, після того, як я шила цей гномик, от зараз я буквально перед тим, як зробити включення вам, дошивала цю сніжинку, а в проміжку в мене ще інша забавлянка була, мені приїхав, пшениця приїхала, сухі квіти приїхали, я ж все намагалася навчитися по майстер-класу, як то плести ті дідухи. Я там собі щось зварганила, таке пан сам собі склепав. Знаєте, як кажуть, не за відсутністю можливості мати справжні, які робить майстриня, <laughs> то я сама собі зробила без всяких, знаєте, яких, ну, що є, то є, але все одно я дуже задоволена, що я навіть так, я справилася із тим так само. Щось, тьфу, ну, добре, що в мене домашніх хатніх справ сьогодні немає, і через те, що сьогодні я ще рано прокинулася, і відразу сіла, і всі, всі справи до обіду і майже доробила, скільки яка зараз година, ну, три, третя година, а я вже майже всі такі стовідсотково нужні справи я поробила, так що можна сісти сьогодні навіть мережу шантіль пошити. Я вчора намагалася трішки повишивати їх, але якось зробила, може, хрестиків п'ятдесят і пішла спати, тому що якось вчорашній день пройшов так, як одна секунда. Добренько, все, давайте вже сто п'ятсот п'ятий раз з вами прощаюся, я все ніяк піти не можу. Е, хочу сказати вам величезне дякую, що ви були зі мною, що ви мене вислухали. На цьому все. Всім па-па-па-па та до зустрічі в новому відео.